Тебе з днем народження, всього самого найкращого тобі, щоб ти собі там щось купила, що ти хочеш. Я тебе дуже люблю.
Ілонка, у тебе сьогодні день народження, і бабка тебе щиро вітає. Бажаю тобі мирного неба, здоров'я, щасливого, веселого дитинства, Божого благословіння, хороших успіхів у навчанні. Всі дівчатка, щоб тебе завжди радували, щоб ти з ними дружила. Дуже добре, щоб у вас все було. Нехай тебе Матінка Божа оберігає, Ісус Христос здоров'я посилає на многі благі літа. Жий, процвітай і щоб ти ніякого горя ніколи не знав. Будь здоровенька нам. Прийми вітак, сам собі купиш.
Яка завжди радує всіх, як сонечко. Умніця наша, з нею завжди приємно спілкуватися. Вона вміє цікаво розмовляти. Просто кращої такої дівчинки немає. Ніжна, як квіточка, розумна дуже, має свою думку, талановита, наша малеча.